Під мелодії воєнних пісень у супроводі молоді у вишиванках сивочолі визволителі нашої країни сьогодні заходили до обласної адміністрації. Тут ветеранам дякували за мужність, героїзм та подароване мирне небо.
Два з половиною мільйони наших героїв були нагороджені різними нагородами, орденами, медалями. Дво, два, дві тисячі героїв Радянського Союзу. Це говорить про те, що українці і Україна може з гордістю називатися країною-переможцею у Другої світової війні.
Медалями завішаний одяг Івана Серветника. Коли чоловіку було дванадцять, у їх хаті поселились партизани. Розповідає, щодня боялись, аби про базу не дізнались німці, які інколи навідувались у село.
Йде німець з автоматом, і староста веде його. Заходять в квартиру, в квартиру. У нас маленька квартира, каже. Маленька. От. Подивіться, подивився, не, не підходить. А, це, а, а ці двері куди? Там потолок упав, там нема нічого. А партизани вже стоять на вікнах, на трьох вікнах і коло дверей з автоматами.
Борис Івасюк найбільше страху відчув під час першого бойового хрещення. Тоді у бою під Тернополем із сімнадцяти солдатів вижив лише він.
Допомогло, що молодість була раз, а друге, ми вірили у перемогу, вірили, за що ми йдемо і за що ми воюємо. І все.
На заході згадали і всіх тих, хто поклав своє життя за щасливе майбутнє – воїнів УПА, Героїв Небесної Сотні та антитерористичної операції.